У рамках здійснення публічних закупівель відповідно до Постанови Кабінету Міністрів України від чотирнадцятого серпня дві тисячі дев'ятнадцятого року номер вісімсот двадцять два про затвердження порядку формування та використання електронного каталогу оголошується запит пропозицій постачальників для задоволення річної потреби замовника.
Look, she got me tripping, fighting with my demons and my demons is winning. I feel like don't nobody ever feel how I feel, and I ain't never saw a baby girl I get hot still.
Нам потрібно купити товари, тому ми шукаємо того, хто запропонує вигідні ціни та високу якість.
She said, boy, don't sip lean and pop pills. It's fifty degrees and I can tell that you hot still, but I don't know what you feel so right to do wrong.
Постачальник у відповідь на запит пропозицій постачальників не може надати пропозицію, характеристики в якій не відповідають специфікації товару, що оголошені в запиті.
Get my love, it'll come with a coupon, and they don't even catch it like a nigga with no arms. Uh, maybe I'm tripping, my feelings been frying me. I blame it all on anxiety. I had two chocolate, I still like I'm Chinese.
Якщо хочеш продати нам щось, то пропонуй тільки те, що вимагається в специфікації.
Gotta keep it, I know how this life be. They show real love, that's unlikely. Fuck you, I ain't asked you to like me.
Умови договору не можуть відрізнятися від умов, визначених замовником у запиті пропозицій постачальників, зокрема у проєкті договору, що є складовою частиною запиту пропозицій постачальників та або пропозиції переможця відбору, крім випадку зменшення ціни договору без зміни обсягу.
Watch for that snake, he might bite me. Uh, watch out for anybody looking spicy. Do what you do, but just do it precisely. Uh, you gotta talk shit nicely. Check on your head, but it's nothing like Nike. I just hope you ain't taking it lightly.
Договір підписуємо на тих умовах, що були зазначені в проекті договору, за винятком зменшення ціни за той самий обсяг товарів.
Feel like I'm stuck in a maze.